Комуністи вірять у покращення. Кажуть, їхні рейтинги цьогоріч будуть як мінімум двічі кращі, ніж на минулих виборах, коли вони заледве набрали п'ять відсотків голосів. Додають, галочки навпроти їхньої політичної сили та кандидатів-мажоритарників активно ставили не тільки на Сході та Півдні держави, а й на Заході. Звітують, мовляв, на деяких дільницях Миколаївщини вони набрали понад тридцять відсотків голосів, на Вінниччині – двадцять відсотків. А ось за даними екзитполів, за ка пе у проголосували лише дванадцять відсотків українців. Утім, у високі рейтинги опонентів комуністи не вірять. Нарікають на численні порушення під час голосування. Зокрема, виборців у регіонах намагались підкупити.
Зараз ось один з моментів, який започаткували для того, щоб не допустити проведення і підрахунок чесно голосів, у Луганській області порайонно відбувається відключення електроенергії. Ви розумієте, що в таких умовах у темряві, темряві підраховувати голоси неможливо. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що на закритих дільницях, в тому числі у Луганській, в першу чергу у Луганській області, сорок відсотків підтримка компартії йде.